Вітаю! Вашій увазі результати перших матчів півфіналі Лізі Європи розіграшу 23-24. Марсель приймав Аталанту. Скамакка відкрив рахунок за італійців, а вже через 9 хвилин Демба зрівнює його. В другому таймі господарі виглядали краще, Аталанта грала так само, як в першому таймі. А матч завершився у нічию 1-1. Марсель 5 матчів не програє. Рома приймала гостей з Німеччини Байєр. Гол Вірца розпочав шквал атак від чемпіона Німеччини. Рома в кожному з таймів мала по одному удару в ствір, а Андріч з Леверкузена довів перевагу до двох голів. Перемога Байєра в цьому матчі 0-2. Леверкузенці мають 51 матч без поразок підряд у всіх турнірах. Матчі відповіді в цих парах відбудуться 9 травня. Перейдемо до статистики. Обамеянг – кращий бомбардир з 10 голами, кращі асистенти його одноклубники Клаус та Харі з 6 асистами. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!